Кептарик – це моїх синочків шила. Це тут йде кашемір і штучне хутро йде. І теж поясницю все геть шила до хресту. Обидвох хрестили в тих кептариках. Катерина Словак, займаюся кушнірством вже багато років. Почала шити, як вийшла заміж, і там мама чоловіка вишивала. От, і я вже прийшла і почала вчитися. Бо в мене по роду вуйко шиє, кушніром був. Він виробляв шкіру сам і виготовляв кептарики оці всякі. Але як я прийшла до нього дитиною, хотіла навчитися. А він сказав, що тяжка робота, тобі того дитину не треба. І не захотів мене вчити. А потім вже прийшлося, як вийшла заміж, а там мама вишиває. Я така, о, і я вже не казала, навчіть мене. Я казала, дайте, я вам щось поможу. Для мене це не складно, <laughs> бо я це люблю, щоб складно. Техніка – це все йде під старовину, орнаменти йдуть усе, як колись прадіди шили наші. А матеріали колись було кишко, бо кожен своїми руками виробляв. А тепер для мене це вже легше, бо я вже можу купити готову шкіру. Готові нитки я можу купити, і вже не красити, не прісти. А колись це все пряли з вовни, красили, потім аж могли вишивати. У мене багато приходять і хочемо на шкірі. А як поміряють на шкірі, по, по цього, а то кишки, людина товста виглядає, і все. І люди тоді, ой, та ліпше на шкірзаміннику, воно практичніше, і міль не з'їсть. І овечка жити буде. Починаємо, то перше, що ми мусимо розмір викроїти по людині, потім вже ж як зшили, то починаємо першу роботу, це силінка йде у нас. Силінка – це теж шкірзамінник, нарізається білий і чорний, і просилюється, і робиться силінка. Потім цю силінку приловлюємо, називається козлик. І кладемо під козлик сухозолоть, аби воно відти виблискувало, аби воно гарно виглядало. Потім йде розкреслюється на снурки, бо це називається снурки. І Оленка між тим чорним кольором даю, сухозолоть теж даю. Це вже йде єр, єровання називається. Це пов'язано з лісом. Єр – то це є наші гори, наші смереки. Так колись описували старі люди. Тут кишенька, тепер е, практикую я більшість, бо колись квіти робили. Я ще даю, знаю, що символізує листок дуба, ж, е, жолуді, це є чоловіча сила. Ну, і далі що йде? Кордачі, оце во намотується теж. Це все вручну робиться. Тут нема нічого, щоб на машинці що ж можна зробити. І це все одно за другим іде, лягає. Навкруг рукава ми теж так робимо. Навкруг шиї теж так робимо. Силінка все геть, лише у чоловіків іде ще снурок і єр, а у жінок тут нема на шиї нічого. Тим відрізняється чоловічий від жіночого. У жінки тут іде лише каракуль по шиї, так гарно і лягає, а у чоловіка стієчка ковнір йде з каракулі.
А це готовий мого брата кептарик, який я теж шила. Це вже геть він готовий, зроблений і вже ношений багато років. Це називається дармовиси. Вони дармо висять, зато так і називали. Їх не зав'язують нічого. Це для прикраси. Це саме перший мій сердак теж, це я своєму братові шила. Чоловічі квіточки теж шилися, це нема різниці. Чоловічі, жіночі, усе однаково шиється. Лише є теж бажання, люди собі замовляють косички там, бо це йде тут пшеничка, оце називається так як пшениця, пов'язано цей колосок, це косичка заплетена, потім вона складається у збірку таку, і воно називається як пшеничка, колосок пшениці. Ці горбички – це є наші гори, квіточки, це все пов'язували з природою. Жіночі чим відрізняється? Геть усе однакове, лише одно, що у жінки рукав закочений, а у чоловіка він іде рівно. А так ковнір стієчка теж, дармовеси одинакові, у сердаці є підпора, розрізана має бути, іде так догори, хатинка, для того, щоб легко надівалося на кіптарик, бо якщо рукав робити як у куртці, то на кіптарик воно не налізе, а це налізає на кіптарик і ніде людину не тисне. Колись так не хотіли, молодь не хотіла носити. Але це теж ще плюс багато моя дочка. Вона то почала поєднувати старовину з сучасним, щоб молодь хотіла носити, бо то все занепадало.
Я почала то носити, що можна одягнути просто кептар, не треба одягати весь стрій, тому що це ще дуже дорого. Мати весь стрій, це треба, ну, таке газдівство колись, так тільки розказую, якщо ну, один е, кептар, то він коштував як корова. Це дуже гонорово. І зараз, в принципі, так само. Зараз то я, от, наприклад, ну, я роблю китиці от такі, дійшла до теми, такі як на сердаках, то я роблю такі просто окремі китиці, як аксесуар. Тобто я їх вчіпляю у волосся, можу на руку, на сумку, всюди. Це є дуже простенький елемент, але він все одно він додає тобі якоїсь такої і впевненості. Я ж була і на ярмарках, і от у Мюнхені. Вони вау, красиво, але це робота, якої вони ще не бачили. Ну, я ж це не буду носити. Є, звісно, там уже стилісти, різні медійні особи, то, звісно, вони це будуть носити, вони у захваті, вони їм це подобається. Франк, стиліст берлінський. Ну, там він просто відколи війна, то він популярний тим, що він у ліфтах фоткається завжди в українському виробництві. Та, то в нього наш кептарик. Я, наприклад, позиціоную це, що, наприклад, ну, одяг, який ми робимо, це є спадщина для людей, які це купляють, для їхніх дітей і для всіх наступних поколінь.